Уявіть, що ви витратили 27,8 трильйона доларів, щоб захистити свободу, і потім побачили, як вона руйнується зсередини. Це не історія війни. Це історія слів, російської пропаганди, маніпуляцій і зради довіри всередині Сполучених Штатів. Сьогодні ми говоримо про те, як десятиліття інвестицій у національну оборону підриваються не бомбами, а дезінформацією та владою, спрямованою не туди. Подивімося на це разом. Сегмент перший. Ціна свободи. Прихована ціна свободи – 27,8 трильйона оборонних витрат проти російського шпигунства. Союз Радянських Соціалістичних Республік міг розпастися, але чи не перемагає нова російська імперська система США зсередини? Я, Девід. Я народився у 60-х і сьогодні уважно стежу за світовою сценою. Ми, канадці, бачимо, як країна, яку ми завжди вважали землею вільних, багато років була щитом і для Канади на півночі, саме через загрозу з боку Росії. І це одна з причин, чому наші військові витрати так довго залишалися майже незмінними. Але це має змінитися, особливо якщо хтось, хто вважає себе недоторканним до закону, готовий штовхнути світ до війни, так само як колись лунали божевільні ідеї про удари по наших партнерах у Мексиці. Я звертаюся до вас, хороші американці. Підніміться зараз. Бо я бачу, що багатьох обдурили одиниці. І так само, як і з кліматом, ви на небезпечній траєкторії, вас намагаються перетворити на рабів російської пропаганди через особисту вигоду або заради прибутку. США, за грубими оцінками, витратили на оборону, головно через страх перед Росією, 27,8 трильйона доларів у період з 1940 по 2022 рік. У 1940-х середні щорічні витрати становили 35,8 мільярда доларів. У 1950-х і в епоху В'єтнаму оборонні витрати сягали 8-10 валовий внутрішній продукт. У 1980-х середні витрати були майже 280 мільярдів доларів на рік. А у 2022 році США витратили 876,94 мільярда доларів, що на 8,77% більше, ніж у 2021. І попри все це, Росія, як кажуть, платить зрадникам, інколи по 100 тисяч доларів на місяць. Вона підтримує політиків, робить внески, фінансує вплив і тих, кого обирають до влади. А потім ви знову обираєте їх. Чому, Америко? Росія виграє битву так, як завжди, шпигунством і впливом.
Де ти, Центральне розвідувальне управління? Ви продовжуєте підводити американців, коли віддаєте перевагу багатим. І все це, поки Росія витрачає лише мізерну частку своїх ресурсів, щоб розколювати суспільство і підривати довіру. Ваші медіа отримували сотні мільйонів доларів через російські гроші, через посередників або через внутрішніх зрадників. І ще гірше, вони змогли переконати мільйони американців підтримати злочинця. Навіть якщо хтось лише з обережною вічливістю визнав це на початку, це все одно продаж злочину як норми. Ваш уряд сповнений тих, хто проштовхує російські наративи. Ганьба їм і ганьба вам, якщо ви дозволяєте цьому тривати. Немає нічого розумного в тому, щоб не знати. Ви маєте розуміти, ваші діти і їхні діти можуть ніколи не оговтатися від десятиліть витрат, зроблених, щоб стримувати Росію в минулому, але не захистити правду сьогодні. Скільки ще трильйонів? Так, трильйонів. Число настільки велике, що жодна людина ніколи не заробляла стільки за все життя. І станьте готові, може бути ще гірше. Бо найстрашніше – це те, що ваш Верховний суд шокує весь світ. Земля вільних дедалі більше схожа на країну, де мільярдери знову і знову дурять людей під прикриттям релігії. Як оригінально. Це старий трюк, поки вас змушують злитися на одне, іншим у вас забирають майбутнє. Подивіться на українців. Вони в битві за виживання. Їх бомбардують ракетами і авіацією. А водночас російській публіці роками вбивали в голову брехню, ніби Україна – ворог, ніби вона вбиває американців або загрожує світу. Хіба це не має вас тривожити? І ви ще маєте нахабство диктувати умови вільній нації, нашому партнеру? Ні. Спочатку наведіть лад у власній країні. Бо якщо ви цього не зробите, ви ризикуєте втратити саму країну. Погляньте на російські міста, і ви побачите, куди зрештою приводить ненависть. Невже ми, в Канаді, хочемо опинитися як Україна, з руїнами і порожніми обіцянками від тих, хто наступний у черзі? Canada Is Watching Net спостерігає. І ми кажемо, хороші американці, підніміться зараз. Бо ми вже бачимо, маси були обдурені одиницями. І, як і з кліматом, ви на різкій і небезпечній траєкторії.